Огляд погодних умов в Україні на тиждень 20 по 26 травня. Внаслідок переважання поля підвищеного атмосферного тиску в Україні очікується комфортна погода, місцями з невеликими дощами та посиленням вітру у другій половині тижня. Поступове прогрівання повітря очікується протягом найближчих днів у більшості областей країни. Нічні заморозки повністю відступлять, а вдень температурне тло відповідатиме літнім показникам. В окремі дні є ймовірність невеликих, місцями помірних дощів у супроводі гроз, а ближче до вихідних за рахунок посилення антициклону з північного сходу очікується незначне похолодання, а також вітряна погода у більшості південних, східних і центральних регіонів. Крім того, збережеться найвищий рівень пожежної небезпеки у лісах та лісостепових районах. У понеділок, 20 травня, вночі без істотних опадів, вдень у західних та місцями північних областях пройдуть короткочасні дощі з грозами, місцями град та шквали 15-17 метрів за секунду. На решті території України без опадів, вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду, у західній частині південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8-13, вдень плюс 21-26. У вівторок, 21 травня, вночі без істотних опадів, вдень у західній частині та місцями на крайній півночі країни пройдуть невеликі короткочасні дощі, часом з грозами. В решті регіонів України без опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду, у західній частині південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8-13, вдень плюс 22-27, на Закарпатті до плюс 30. У середу 22 травня в Україні переважно без опадів. Лише в Карпатах та на Закарпатті очікуються невеликі короткочасні дощі з грозами. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. У західній частині вдень окремі пориви 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8-13, вдень плюс 22-27. У четвер, 23 травня, вночі в західних областях, вдень також у північних, центральних та східних регіонах пройдуть короткочасні дощі з грозами, вдень місцями град та шквали 15-20 метрів за секунду. У південній половині країни та в Криму без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. На півдні місцями пориви 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 10-15, вдень плюс 22-27. У південній частині плюс 28-30. У п'ятницю 24 травня у західних областях, вдень також на Одещині та Миколаївщині очікуються дощі з грозами. На решті території України без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Вдень у південних, східних та Дніпропетровській областях пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 9-14, вдень плюс 20-25, на півдні до плюс 28. В суботу, 25 травня, в Україні переважно без опадів, лише в Криму та на крайньому заході місцями пройдуть грозові дощі.
Вітер східний, південно-східний 7-12 метрів за секунду. На півдні, у Приазов'ї та на Донбасі пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 7-12, вдень плюс 19-24. І в неділю 26 травня в Україні без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. На півдні, у Приазов'ї, Дніпропетровській області та на Донбасі окремі пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8-13, вдень плюс 19-24.